Привіт.
Привіт! Вітаємо вас на каналі
Да-да-да-да.
Daniel Kids Star. Сьогодні наступний день, і ми з Даніком відкриваємо яку циферку?
Вісім.
8 грудня, циферка 8.
Та.
Давай, шукай. Цифра 8. Що там є?
Апточки.
Листочки. А що написано, мама зараз скаже, коли Даніельчик дасть його прочитати. Синочку, знаєш, яке в тебе завданнячко?
Та.
Написати лист до Миколая.
Та.
Скоро до нас прийде Миколайчик, і для того, щоб він знав, що нам подарувати, ми йому зараз напишемо листа.
Та. Та. Та.
Давай?
Давай.
Ходи. Що ми будемо з Даніельчиком зараз робити?
Нема тета.
Писати листа будемо до Миколайчика.
Та. Та.
Отже, давай мені якусь ручку.
Вот это.
Оцю ручку. Який це колір?
Оранжева.
Оранжевий колір даєш мамі? Так. Що ми пишемо?
Калачик.
Миколайчик.
Калачик.
Миколайчик.
Я чемий.
Я чемний.
Да.
Молодець.
Я любу.
Я любу.
Любу. Бабцю. І бабу. І дядю. А дядю.
Ще кого?
І люб.
Маму, тата любиш?
Та його отця, тату і маму дідуся.
Дідуся, так.
Та, та.
Ти всіх любиш?
Хочу подарунки.
Хочу.
Та.
Які Миколайчик тобі подаруночки має принести?
Потуй.
Патруль.
Потуй.
Ще що?
Бабусю.
Барбосю.
Та.
Це у нас так мультик називається.
Бабусю.
Барбоскини. Добре, ще хто?
Фічки.
Фіксики. Ще хто?
Ноїк.
<laughs> Фіксик, там є герой Нолік.
Та.
Нолік. Ще кого?
Тато.
Тата Ноліка. Тата. Ще кого?
Мама Нойка.
Чи не треба маму Ноліка?
Нойка.
Треба?
Та.
Добре.
Кіно багато.
Багато.
Кадринки.
Мандаринки.
Та. Все. Все.
Класно. І ще що?
Осе. Ото.
Це що там має бути?
Квизочки. Квизочки.
Книжечки.
Що?
Клас!
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм ми тебе сльозами, ми тя
Данік трішки змучився і запросив маму помалювати, так?
Да.
будем вихваляти,
Що він має замалювати, скажи?
Вот это.
ім'я Твоє величати,
Це що таке?
Шапочка.
Шапочка, так?
Да.
Голубенька.
Да.
Зараз ми будемо малювати шапочку. Що ще треба замалювати Миколайчикові, розкажи?
Вот это все.
Це що таке?
Шапочка тоже.
А де подаруночки є?
Вон.
Їх треба теж замалювати.
Да.
Що там замалювати?
То,
Це його подаруночок.
Да.
Давай.
Папа.
Він гарний, щоб був, так?
Ми тебе сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю
Ось такий получився у нас з Даніком малюночок Миколайчика.
Так.
на всякий
Класний?
Так.
Данік змучився, був трошки попросив маму. Ти поділишся зі мною подаруночками?
Так.
Поділиться, так що будемо ще допомагати. У нас такий конвертик є гарний, де у нас є хто?
Так.
Миколайчик. Давай складемо це все гарно. Так, лист складемо. Так, став туди. Так.
І мене все підклаче.
Так, і ми занесемо на пошту, щоб відправити лист до Миколайчика.
Так.
І складемо цей такий наш гарний малюночок.
На.
Так.
Написав там.
Ми складемо ось так, щоб помістився в конвертик, так?
Написав.
Давай ставимо. Молодець.
І мене.
Закривай, закривай конверт. І давай підпишемо. І ще нам залишилося підписати наш конверт, щоб Миколайчик знав, від кого він прийшов.
Так.
Так, від кого наш лист? Як тебе звати?
Ні.
Даніель. Де ти живеш?
Терпати.
Тернопіль.
Так.
Ой, хто, хто
Ну все, будемо йти на пошту і відправимо.
Так. Так.
Якщо вам сподобалося Даніельчика відео, де він пише листа до Миколайчика, підписуйтесь на Даніельчика канал.
Канал.
Па-па-па-па!
Па-па-па.
Все, йдемо на пошту.
Так.
Відправимо листа.
Та-да.